42 мільйони людей у світі зареєстровані як донори кісткового мозку. В Україні ж їх менше 12 тисяч. Донація кісткового мозку – процедура легка і не потребує операції. Водночас вона може врятувати комусь життя. Як стати потенційним донором, розповість Соня Григорчук.
Десятирічна Влада, обійнявшись з мамою Оксаною, розглядає світлину на стіні лікарні. У невисокій короткостриженій дівчинці на фото вона заледве впізнає себе майже 5 років тому.
Все почалось з того, що в мене почало боліти вухо. Одразу сказала мамі, і мене повезли до лікаря.
Дівчинці поставили діагноз отит і прописали антибіотики. Та ліки результату не дали, тож лікар направила пацієнтку на аналіз крові.
Ми пішли, здали аналіз крові вранці, і десь через 2 години нам позвонили з лабораторії і сказали, що у вашої дитини рак. Знаєте, як небо впало на голову. Я кричала, Влада заплакала. Ну, в такі моменти ти не можеш себе контролювати.
З того дня Влада розпочала боротьбу з гострою мієлоїдною лейкемією або ж раком кровотворної системи. Її чекали 4 блоки хіміотерапії.
І в мене тоді з'явилася така назва «Кокосик», бо мене постригли на лисо, і в мене почали проявлятися такі комочки.
Уже на першому блоці хімії лікарі повідомили – дівчинка потребує пересадки кісткового мозку.
Бо по факту встановлення діагнозу вона не мала показів до трансплантації. Вони з'явилися на марші, на етапах лікування. У якості консолідації терапії, грубо кажучи, закріплення ефекту терапії, щоб вона мала тривалу ремісію, зроблена алогенна трансплантація.
Шукати збіг ДНК довго не довелось. Донором Влади став старший брат Георгій.
А син підійшов донором на 100%. Таке буває дуже рідко в сім'ї. І по всім внутрішнім аналізам вони як два клони. У них різниця 2 роки 9 місяців.
У червні 2019 року Владі зробили пересадку кісткового мозку. За 2 місяці її виписали. Загалом у лікарні вона прожила 8. Цей час пам'ятає погано, їй було всього 5, але день виписки пам'ятатиме завжди.
Це найкращий момент. У нас була палата, там було для мами ліжко і для мене. Я скакала на мамине <laughs> ліжко, і потім мені отут катетер, мені його звільнили, і ми поїхали додому з батьком.
Спочатку на огляди та аналізи дівчинка їздила щотижня, пізніше – щомісяця. Зараз же лікаря відвідує раз на півроку.
Зараз ми не приймаємо препаратів, ми, в принципі, ми ведемо повноцінне життя, так як всі ми ходимо до школи, на гуртки, ми живемо як всі.
Я ходжу на англійську та на воздушну гімнастику. Висиш там обриви такі.
Швидкі, і там ти не розумієш, що це таке, але тобі подобається.
Генетичного близнюка серед рідних знаходить лише чверть пацієнтів, каже директор Українського реєстру донорів кісткового мозку Роман Куць. Решта мають шукати неродинного донора. Та серед людей однієї національності шанси на збіг високі.
Нація, яка стало проживає дуже довгий час на певній території, вона вважається мономорфною. Вона формує певні характерні для неї комбінації генів.
Наразі в українському реєстрі менше 12 тисяч потенційних донорів. Причиною цьому, на думку Романа, є брак обізнаності. Частині людей невідомо про можливість стати донором, інші ж бояться трансплантації. Та насправді вона є безболісною і не потребує операції. 4-5 днів до процедури донору вводять спеціальний препарат, що посилює виділення стовбурових клітин у кровообіг. Їх вилучення для пересадки подібне на забір крові.
Бабуся, хрещений, тобто є спеціальний апарат, до якого під'єднують донора, він бере 150 мл крові, центрифуга обробляє кров, ділить її на фракції, і фракцію, де стовбурові клітини, збирає в пакет, все решта, тромбоцити, червону кров, еритроцити і так далі, все повертає донору назад.
Таких циклів проводять від 15 до 20. Процедура триває до 5 годин.
Суттєва різниця донорства кісткового мозку або стовбурових клітин – це відновлювальне донорство. Тобто людина після донорства відновлює ці клітини, вони регенерують.
Усе, що треба зробити, щоб стати потенційним донором кісткового мозку – заповнити електронну форму на офіційному порталі реєстру. Набір для забору зразків ДНК присилають на пошту за кілька днів після реєстрації. Його слід робити не менш як за годину після вживання їжі, напоїв чи чищення зубів. У конверті довідка про донорство кісткового мозку, форма для письмової згоди, три палички для забору слини, а також інструкція з їхнього використання. Круговими рухами втирайте робочу частину палички по внутрішньому боку щоки протягом 60 секунд, зокрема по верхній та нижній частинах щоки. Зараз буде не найбільш естетичний процес. Хвилина на праву сторону, хвилина на ліву. Третя – по півхвилини на кожну. Після забору матеріалу палички треба залишити на 5 хвилин висихати. На звороті інструкції у нас поінформована згода, тож поки палички сохнуть, можемо заповнити її. На процес від початку до кінця – 10 хвилин. Зразки ДНК разом із документами на згоду тепер поїдуть назад до працівників реєстру. Звідти їх відправляють до Німеччини для дослідження в сертифікованій лабораторії, після чого вони з'являються в українському реєстрі.
З цього моменту ти ніби в standby режимі, тобто ти чекаєш, ти живеш, можливо, з реєстру до тебе передзвонять через декілька місяців, можливо, через декілька років.
<laughs> Можливо, ніколи не передзвонять.
Мільйон донорів українців – це ціль, якої хочуть досягти в реєстрі у найближчі 10 років.
Якщо ми будемо мати мільйон зареєстрованих українців, то більшість трансплантацій, десь приблизно 80% трансплантацій ми будемо забезпечувати за рахунок українських донорів.
Трансплантації від українських донорів, каже Олександр Лисиця, вигідніші з погляду економіки та логістики. Торік в Україні провели майже 300 пересадок кісткового мозку, при потребі у приблизно 1000. Та на статистику може вплинути кожен і без перебільшення врятувати чиєсь життя. Соня Григорчук, Андрій Сокуренко, Максим Кондратенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.